Всім привіт! Сьогодні коротко, щоб не казали, до чого копання картоплі до реальних тачок. От наша домашня реальна тачка. Так ми перевозимо картоплю з городу. От братуха закидає, хоче загрузити до потолка. От така от у нас картопля. Далі буде про те, як копали. Отак ми проводимо наші будні. Отак от. Така от копалка. Отак от, хлопці, працюємо.